Цей випуск просто по заявкам моїх глядачів. Одна жінка розповіла мені, що її родичі по материнській лінії залишили їй багато ікон. І спитала, чи є в мене від мами, від бабусі ікони. А в мене немає. І я розкажу чому. Моя прабабуся народилась наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, і її родина була не воцерковлена, не релігійна, і це була дивина. Навіть вона мені розповідала, що якась дівчина не могла з нею дружити, бо родина цієї дівчини не хотіла, щоб дитина дружила з нехристю. Ну, щось таке. Тобто це було дуже протестно. І а, моя прабабуся дуже пишалася, що вони такі нерелігійні, не воцерковлені, не християни. А, моя а, бабуся, звісно, ікон не унаслідувала. А, бабуся моя вже жила в радянські часи, вона народилася десь після революції, і в неї не було ніяких ікон, і вона не ходила до церкви, не вірила в Бога. І ем, ну, вона була атеїсткою, просто атеїсткою, і це було звичайним, ну, щось звичайним таким, як всюди навкруги. Дуже багато таких людей було, або вони робили вигляд, що вони такі. А моя мама народилася в кінці Другої світової і, звісно, що не отримала ні від бабусі, ні від прабабусі ніяких ікон, бо вони були нерелігійними. І вона жила теж атеїсткою, і теж е, була дуже, ну, такою активною атеїсткою. В, в неї були книжки, я їх читала в дитинстві, багато книжок.
які критикували християнство. Я пам'ятаю з дитинства книжку Лео Таксіля «Забавна Біблія», ну і ще якісь. Пам'ятаю якусь історію, пов'язану з моїм старшим сином, коли йому було дев'ять років, і він, чи десять, може, ну десь він був у другому, третьому класі, от такий, такий був маленький. І він їй сказав, що він вважає, що є Бог, і вона з ним так сперечалась, довела його до сліз. І мене сварила, що як я виховую дітей, що вони оце в дев'яності роки вже цивілізація яка, а вони думають, що є Бог. І ем, вона почала ходити до церкви вже в дуже зрілому віці і почала тільки перед, перед смертю читати книжки. І колись вона прийшла до мене, а в мене був такий період, що в мене на прикроватній тумбочці лежали там Біблія, молитвослов, ще щось таке. І вона попросила в мене ці книжки, я їй дала, і вона їх читала. І мені здається, що вона померла віруючою людиною. Мені так здається. Я не унаслідувала жодної ікони від неї, але я пам'ятаю, що коли вона вже хворіла останні півроку свого життя, в неї були якісь маленькі такі іконки, які їй подружка принесла. Але я не знаю, де вони. Ем, і вони, ну, не цінні такі, знаєте, ну, такі, як таксисти собі е, в машинах е, ну, вішають чи там ставлять. І <clears throat> в мене, звісно, що нічого такого не було, але я вважаю, що я народилась віруючою людиною. Як так сталося, я не знаю. Це неможливо пояснити, але я не впевнена, що це було пов'язано з якимось християнством чи його течією. Але з дитинства я е, мала сильні містичні, містичні переживання і е, інколи розмовляла з чимось, що я вважала божественним. Е, наприклад, наприклад, я розмовляла з сонцем. І тому можна вважати, що це було якесь язичництво таке дитяче. Мене цьому ніхто не вчив, і е, Мабуть, ніхто не забороняв, але я нікому це не розповідала. І я з дитинства вважала, що це дуже інтимна справа. І, ем, але я, коли була вже дуже дорослою, десь в сорок років, похрестилась сама. Ем, і якийсь час намагалася бути християнкою. Я ходи... ну, це було недовго. Я дуже багато читала, я дуже багато е, думала про це, я молилась і е, читала якісь псалми навіть, щось таке. В мене не вийшло. Е, мені не давало це зробити критичне мислення. І ще в мене були такі історії професійні, коли до мене е, приходили е, на консультацію люди, ну, пов'язані з релігією. Священник і монахиня, ну, тобто були проблеми, які я бачила зсередини, це мене взагалі дуже відвертало від церкви, як від інституції, і я вважала, досі вважаю, що це якийсь бізнес, скоріш за все. Ну, я все одно віруюча, просто не воцерковлена, не релігійна. І теж я не можу сказати, якої я віри. Ну, тобто я вірю в Бога, от скажімо так. Я не святкую християнські свята, не святкую єврейські свята, не святкую ем, Рамадан, але про всі ці три е, авраамічні релігії я дуже багато знаю. Е, ікона в мене з'явилась тоді, коли я експериментувала з тим, щоб бути воцерковленою. Я її привезла звідкись з якогось храму. І вона якийсь час стояла в мене в спальні, але я відчувала якусь... Мені було ніяково, що я маю розмовляти з іконою, бо коли я розмовляю з Богом, то я не уявляю те, що намальовано на іконі. Але я досі маю сильні містичні переживання, це в мене зозуля кує. І я вважаю, що мої молитви доходять куди потрібно. І я вважаю, що треба бути вдячним. Мені треба бути вдячною, бо багато за що.